І ми одразу до Львова. Львів прощається з Іриною Фаріон у гарнізонному храмі святих Петра і Павла. У ці хвилини має початися відспівування мовознавиці і колишньої народної депутатки, яка загинула від кулі вбивці. І там працює знімальна група Т С Н. Марічка Кужик знову з нами наживо. Вітаю, Марічко. Тож, чи багато людей прийшли віддати останню шану загиблій? І розкажи, чи є якісь новини від правоохоронців про пошуки вбивці? Тобі слово.
Вітаю ще раз, Соломія. От щойно до гарнізонного храму Петра і Павла привезли домовину з тілом Ірини Фаріон. Місто об'єдналося в скорботі, шануючи її пам'ять. І, власне, одразу позаду домовини була е, донька Софія разом з чоловіком та її дітьми, тобто онуками Ірини Фаріон. Вони несли портрети своєї мами, бабусі. Люди починають заходити у храм, але багато хто залишиться на вулиці. Прошу показати оператора, скільки зібралось тут людей, оскільки всі присутні у храмі просто не помістяться. Люди несуть оберемки квітів, також приходять з прапорами. Після відспівання в церкві процесія рушить на Личаківське кладовище, але ще зупинившись на площі Ринок, де відбудеться церемоніал, там сурмач заграє останню таку шанувальну мелодію для Ірини Фаріон, і процесія продовжить свій рух, піша процесія на Личаківське кладовище. Ну і я м, скажу ще, що поховають Ірину Фаріон на почесній алеї біля неподалік могили Володимира Івасюка. Нагадаю, що стріляли в Ірину Дмитрівну у п'ятницю. Нападник поцілив їй у скроню. Це все відбулося одразу біля її будинку, коли вона тільки вийшла з під'їзду і прямувала до своєї доньки. Вони планували спільний відпочинок. Ірина Фаріон ще була жива, її шпиталізували до лікарні, однак медики, медики були безсилі, адже поранення було несумісне з життям, і у лікарні Ірина Фаріон померла. Нападника шукають досі. Поліція оприлюднила відео з камер спостереження. Кажуть, що він і очевидці, і поліцейські, що він чатував біля будинку Ірини Фаріон тижні два, тому спланував, ймовірно, це вбивство, коли камери відеоспостереження були вимкнені, оскільки саме моменту не зафіксовано вбивства. І е, також скажу, що поліція просить повідомляти будь-що, будь-яку інформацію, е, кому відомо е, про нападника. Ну і, власне, зараз бачимо, що люди знову ж таки продовжують заходити до церкви. Сьогодні дійсно тут посилені заходи безпеки, щоб уникнути будь-яких е, провокацій.
Тут працюють усі спецслужби. Ну і кажу, люди об'єдналися в скорботі, щоб вшанувати Ірину Фаріон. Більше про церемонію прощання ми розкажемо у наступних випусках. Соломія.
Кореспондентка Т С Н Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова. Там якраз прощаються з Іриною Фаріон.